Як ви готуєтеся до зими, запитує у керівників міста районів області перший заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Валентин Дулуб, проводячи виїзні засідання обласного штабу з організації підготовки господарського комплексу та об'єктів соціальної сфери області до зими. У четвер доповідала Лозова. Для ефективної координації рівня підготовки житлово-комунального господарства країни до чергового осінньо-зимового періоду Мінрегіонбуд запровадив єдину систему координат – конкретний відсоток готовності з усіх напрямків до конкретної дати. Керівник обласного штабу, координуючи цю роботу на рівні області, перевіряє стан її готовності безпосередньо на місцях. Про підготовку Лозової до осінньо-зимового періоду звітував міський голова. Сергій Степанов докладно інформував про стан виконання підготовчих, будівельних, ремонтно-монтажних робіт усіх галузей, загострюючи увагу на питаннях перспективних, спрямованих на модернізацію систем життєдіяльності міста.
Разработана и утверждена схема теплоснабжения города с ликвидацией котельной по улице Свобода и, и э, магистральной теплотрассы. Разработан проект первой очереди реконструкции, на завершающем этапе разработка проекта второй очереди. Но средства на реконструкцию первой очереди тридцать один миллион гривен, всего сто шестьдесят восемь миллионов. Нет. Владимир Григорьевич, проведена колоссальная работа. Сегодня наш проект на сайте Минрегионбуда. Ждем денег, принимаем меры, встречаемся с партнерами. Результата, к сожалению, пока нет.
Не отримало місто державної субвенції на завершення реконструкції водопроводу по вулиці Говорова та трьох шляхопроводів міста. Стан одного з них по вулиці Моторного вже небезпечний для експлуатації.
Путепровод нуждался в проведении второго этапа капитального ремонта. Средства не были выделены. Почти за пять лет путепровод получил значительные повреждения. Дальнейшая эксплуатация путепровода опасна для автомобильного железнодорожного транспорта, угрожает жизни, здоровью пешеходов и пассажиров.
Піднімалося питання розрахунків боргів за спожитий природний газ опалювального сезону дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років. Це головний критерій, акцентував увагу Валентин Дулуб, за яким можна оцінювати рівень підготовки до наступної зими. Цей показник у міста сорок дев'ять відсотків, при середньообласному п'ятдесят п'ять відсотків і складає сьогодні понад двадцять два мільйона. Головні складові боргу – різниця в тарифах, яку держава не квапиться повертати тепловикам, та борги споживачів, як підприємств, організацій, так і населення. Щодо перших, це проблема має реальні підстави, пояснював Сергій Степанов.
Бюджет города две тысячи тринадцатого года имеет общую, общий дефицит тридцать один миллион, двадцать четыре миллиона из которых мы аргументировали Министерству финансов. То есть мы должны получать два миллиона в месяц на дотации выравнивания. Не получили ни одной копейки.
Первая половина года бюджетного мы перевыконали свой план на сто пять и девять десятых процента. В абсолютных цифрах нам это дало цифру почти два миллиона средств, которые мы сессии городского совета восемьдесят процентов перерозподілили на захищені статті. Завтра из э, короткостроковой ссуды мы погасим долг на пятьсот тысяч. Долг по э, предприятию за газ реструктуризирован, и мы свои обязательства по этому договору выполняем на сегодняшний день гривна в гривну.
Місто отримало завдання погасити борги за спожитий газ минулого опалювального сезону до першого вересня, адже це є запорукою вчасного початку нового.
Это расчеты за энергоносители. Вопрос из вопросов. Иначе никакой подготовки к зиме можно вообще не говорить, если у нас не будет лимитов на газ. Сгруппируйтесь, соберитесь. Я не говорю, что у вас плохо. Нет, это неплохо. Я говорю, что работа недостаточно. Это значит, что есть пробелы серьезные, которые меня э, как бы немножко напрягли.
З питань підготовки усіх інших оргтехнічних моментів на обласному рівні Лозова не пасе задніх. Дотримуватися і далі графіку підготовки наполегливо рекомендував керівник обласного штабу.
Штаб у нас слово военное. А это значит, что здесь существует система единоначалия. То есть тут нет разделения, кого избрал народ, а кого назначил президент. Все решения штаба должны выполняться неукоснительно. Потому он и штаб.